Великий же зиск то благочестя задоволення. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого й не можемо винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, попадають у спокусу та в сітку та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу загибель. Бо корінь всього лихого то грошолюбство, якому віддавшись дехто, відбились від віри і
наклали на себе великі тягарі.
Поклали на себе великі страждання.
Амінь.
Ну, всі довольні? Чи ні? Я, наприклад, каюся, недовольний. Последніх 2 дня я взагалі недовольний. Ви, значить, всі довольні, так? Ви розумієте, в чому справа? Що ми можемо, ну, я так скажу, я по собі, ну, вроді би ж нормально, да? От вроді би, ну, можна бути довольним. Але ж складаються деякі обставини, що до чогось нас спонукають, що ми вроді би і довольні, і тут раз, і зразу недовольні. Є таке? А чого? Яка причина? Слово Боже каже, що ми, ну, повинні бути довольні, правильно? Значить, є щось там всередині, яке проявляє своє недовольство, свої ефекти. Ну, обставини тільки треба підходящі, коли обставини у нас хорошо, знаєте, у нас все виходить, у нас все гладко, то у нас ми такі довольні. От. Ну, десь щось не по-нашому пішло, зразу виходить, що недовольні. Причина криється в тому, що щось треба міняти. А от що? От що, як ви думаєте, що ж міняти треба? Ніколи не думали над цим?
Що Господь змінив.
Господь змінив. Тобто, якщо обставини А?
Любов до грошей треба міняти. Любов до грошей треба міняти.
А, любов, Брат Міша каже, любов до грошей. Тобто є причина, є причина всьому. Нижче, брат Міша правильно каже, є, каже, грошолюбство. Тобто нам або вистачає грошей, або не вистачає, або ми хочемо ще більше грошей, і воно, виходить, десь якісь питання, бо каже, корінь всього, каже, це грошолюбство. Тобто десь гроші, вони десь вроді би і кажуть, що, ну, не впливають, да? Но якщо забрати десь якісь певні фінанси, людина привикла до цих фінансів, зразу якісь моменти у нас там настають. Тому що ми могли купити це і то інше. Знаєте, коли чоловік іде до жінки з простягнутою рукою, жінка каже, та, і вже в нього охота відпадає просити щось ці гроші брати і казати, що я там потім віддам. Ви розумієте, в чому справа. Тобто, ну, це так чоловіки. От. Ну, в жінок я не знаю, яка ситуація. От.
Ну, діло в тому, що ми, може і в жінок так само, як нас. Ну, в основному, якщо в нас проявляється оце от недовольство, <clears throat> нам треба бути довольним. Як до цього довольства дійти? То треба щось скоригувати в своєму житті. Тобто в характері, в житті, і попросити Господа, щоб Господь допоміг. Тому що <clears throat> багато тягнути на себе теж не можна. Як? Тому що ми обмежені в часі, теж є здоров'я, і різні такі, знаєте, ситуації, де ми не можемо просто, я по собі кажу, може, в когось інша ситуація, що ми не можемо все вспіти і везде все зробити. Це однозначно. Тому що люба справа, яку би ми не робили, ми на неї тратимо час, тратимо силу фізичну, тратимо <clears throat> якісь, ну, знаєте, душевні якісь, прикладаємося до тої справи, думаємо там за неї, як би там зробити, розумієте? І це все займає якийсь проміжок часу. І потім в людини виникають, якщо ми десь не вспіваємо, десь щось у нас іде не так, от, ми би хотіли так, а за все відповідає, ну, як написано в корені. Хороший. От Володя сьогодні був, ну, я так, знаєте, ну, дивився по часу, ага, ну, ще вроді би вспів. Тут раз дзвонок на телефон, <laughs> то ще перед цим. От, знаєте, і возьми, знаєте, ну, вроді би ж, ну, дивишся, ну, вже під 4 години, кажеш, все, давай. Сиди там собі, ну, помолись, почекай. Ні, ну давай вспій. Ну і що думаєте, вспів? Та ні, не вспів. Що, прийшлося почти ціле відро викинути клею. Ну, а як? Получається, не проходить, не проходить. От. І виходить, <clears throat> теж Господь нам давав мудрості в всіх питаннях, щоб ми старалися, от, правильно використовувати час. А не думати, що успіємо, а воно, виходить, хотів успіти, не успів. От. Нехай Господь благословить всіх нас, допоможе нам, щоб ми <clears throat> були довольні. Були довольними, тому що коли довольні, все нормально. Коли недовольна людина, ну, ви розумієте, да? Коли недовольна людина, ну, в нього і всі будуть винуваті, все, там і це, і обставини, і це, і сама себе буде винувати людина. Нехай Господь кожного з нас поблагословить, допоможе нам правильно розподіляти час, розуміти, що фінанси — це добре.
Але не завжди фінанси, ну, я так скажу, фінанси вони не відіграють взагалі то нічого. По факту. Чому? Тому що можна хотіти, але не змогти. І получитися ніби як в убитку. Ну, я так скажу це. Господь перекриє з другого місця, ну, Господь у нас добрий, ви розумієте, просто щоб ми мали мудрість, ведення і керівництво Господнє. Хай Господь нас всіх благословить і допоможе нам бути довольними тим, що маємо. Ну, ми, звісно, хочемо більше. Буває. Брати на себе. Але не завжди воно виходить так, як ми хочемо. Тому що ми можемо планувати, хотіти, потім виходить якісь ситуації і випливає недовольство. Кажу, я недовольний. І починає людина говорити <clears throat> те, що не треба говорити. Знаєте. І дякувати Богу, що Господь милостивий, Він береже, от, і допомагає в різних ситуаціях. От, вирулювати нам, знаєте, як кажуть, хрен сюди, корабль, Господь раз, <laughs> і туди, Господь, от, вирівняйся трохи. Хай Господь благословить нас, помолимося, щоб ми були довольні.
Амінь.